1011 сторінка. Купол нарешті піднявся. Я не знаю, для мене він якось піднявся абсурдно. Я не очікувала такого. Люди ставляться до комах, до мурашок. Ну що там задусити мурашку? Мурашок мільйони. Цей роман нам наглядно пояснює, що мурашки мають таке саме життя, як і ви. Я просто обожнюю післямову Кінга. Це як окремий вид насолоди. Кінг, ти що така лапочка? Я не можу. Прочитано. Я думаю, на моєму лиці вже помітні мої враження, але повний відгук почуєте в Ютубі. Відео вийде сьогодні-завтра про цю книгу, як я її читаю. Люди теж в якійсь мірі мурашки, і життя в нас однакові, дорогоцінні. Перед тим, як робити якесь зло, ще разів подумайте, а чи треба воно вам те зло? Я все.